І нарешті дракар з першою групою воїнів відправляється в плавання. В той самий момент Ярл починає нервувати, прибухувати, бо йому доклали про відбуття Лодброка, і хоч Гаральдсон заперечує існування земель на заході, його поведінка говорить про зовсім інше, адже діда починає потихеньку розбирати параноя через страх, що молодий вікінг зможе скинути його сраку з кушетки і взяти владу в свої голоблі. І тут починається самий сок, дух серіалу та самих вікінгів. Несамовита гроза, дикі хвилі, море бурлить, як окріп на воді, блискавки та грім летять, наче іскри з-під молота Тора. Здавалось би, сама смерть дихає їм в потилицю, але цей божевільний геній стає на ніс корабля, а він плавати не вміє, і, дивлячись в очі самій кислявій, відверто сміється тій в обличчя і тим самим, навіть того не розуміючи, підіймає бойовий дух всієї команди. Але як би там не було, дорога важка, хтось панікує, хтось уже з'їхав з глузду. В місці, де туман густий, немов дим від великого багаття, котрий огортав усе по обидва боки борту, ховаючи навколишній світ у щільній сірій завісі, крізь яку навіть сонце ледве пробивалося, немов би неохочий гість, який вів їх у цю далеку та небезпечну подорож. А звуки крил оповіщали про повернення круків, котрі були випущені з кліток, а це означало, що земля ще зовсім не близько. Надія вже почала покидати моряків, як тут виявилось, що це крила чайок, котрі закликали їх кинути якір на англійських берегах.